Вітаю вас всіх з Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю щастя, здоров'я, всього самого найкращого. Хто собі що побажає в новому році, хай збудеться. Всі м, біди, незгоди хай лишаться в старому році. Е, самого найкраще — це здоров'я. Бо якщо буде здоров'я, буде все решта. Дякую.
Вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим, щоб е, всі ваші заплановані мрії е, збулися в новому році дві тисячі п'ятнадцятому. Е, Всього вам найкращого, щастя!
Всім доброго дня! Я вітаю всіх з Новим роком. Бажаю, щоб дуже гарно його провели, гарно відсвяткували. Ну, провели старий і всіх з наступаючим.
Всіх вітаю з Новим роком, з наступаючим дві тисячі п'ятнадцятим роком. Бажаю щастя, здоров'я.
Шановні жителі міста Городенки, я і вас, МК ТУР, вітаємо вас з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаємо вам веселих свят та щасливого Нового року.
Вітаю вас всіх з наступаючим Новим роком і Різдвом Христовим, щоб ви всі були дуже щасливі, багаті. І хай цей рік принесе вам тільки удачі і хороших спогадів.
Всіх вітаю з Новим роком, бажаю вам щастя, здоров'я і щоб в цьому році здійснилися всі ваші мрії.
Ну, що хочеться сказати від імені молодіжного клубу ТУР місто Городенка. Хочеться привітати вас всіх із наступаючим новим дві тисячі п'ятнадцятим роком. Е, побажати перш за все залишатися завжди е, в душі хорошими людьми. Чи ти українець, чи ти росіянин, чи ти європеєць. Завжди треба пам'ятати, що перш за все мир та добро – це буде запорука гармонії в всьому світі. А нашим городенківчанам хочеться побажати бути трішечки добрішими, веселішими і при-, привітнішими в цьому дві тисячі п'ятнадцятому році. З Новим роком та Різдвом Христовим! Оце в нас зараз проходить запис.
Можна?
Е, дубль два.
Мотор, студія, дубль, мотор, камера.
Е, всім доброго дня! Сьогодні тридцять перше січня.
Нарізка, нічого, поріжемо.
Здоров'я та благополуччя.
Не треба чекати з
І щоб всі ваші мрії здійснились. Всі.